Що робити, якщо кури підняли крила і важко дихають? При спеці 30+ це типовий сигнал теплового стресу. Я застосовую дієвий метод, щоб кури більше пили воду, додаю у воду спеціальний засіб для зниження симптомів теплового стресу. Але ж не тільки курам потрібно приємні літні лайфхаки. Я теж вирішив потішити себе. Замовив Bubble Tea. І тепер готую вдома смачні напої, навіть не виходячи на розпечене подвір'я. Смакота ще й те саме, що люблю: тропік вишня, персик, грейпфрут. Так що ж я додаю у воду для курей? Спеціальний засіб для зниження симптомів теплового стресу. Він допомагає не лише охолодити організм, а й запобігає розвитку бактерій і грибків у дихальних шляхах. Сприяє швидкому одужанню при респіраторних проблемах, знижує ризик після вакцинальних реакцій, стимулює споживання корму та води. В таку спеку саме Вотермінт рятує моїх курей. Вони активніші, краще їдять і легше переносять жару. Добавляю 1 мл на 1 літру води.